Всім вітання! Пропонується на продаж ось такий автомобіль Mazda CX-5, 2015 рік. Повністю в рідній фарбі. Зараз я це продемонструю. Показники товщиноміра. 91, 87, 74. На автомобілі встановлена зимова гума, практично нова зимова гума. Також в комплекті іде літня гума на дисках. Ось так виглядає крило. Так, далі 76, 75, 75. Також ця деталь не фарбована. Ще раз показую її з усіх сторін. Автомобіль має максимальну комплектацію. Зараз по салончику покажу, але потім я детальніше розкажу. Так, внутрішня частина 54, 47, 56. Ось так карта виглядає. Кнопочки всі в ідеальному стані, не затерта кожа, не поривана. Далі 70, 76, 80. Також на автомобілі безключовий доступ є. Дах показую. Є такі ось рейлінги на даху. Дуже зручно. 86 не фарбовано. Показую ззаду салон. Ось також сидіння не поривані. Внутрішня частина 58, 56, 56. Ось так карта виглядає. Також без царапин. Кнопочки не затерті. Далі крило заднє також не фарбоване. 72. Показую резину. Ось Йокогама. Зимова гарна ще резина. Стан нової. Ось. Далі дах 78. Задня ляда 82, 68, 81, 71. Покажу ззаду також. Багажне відділення також є камера заднього огляду.
Ось так виглядає багажне відділення. Оригінальний ковричок є. Ось є весь комплект в багажничку, є фаркоп. Ось так ще ляду покажу. Ось так все виглядає. Ніяких рижиків того подібного немає. Ще раз показую. 75. Автомобіль, до речі, повнопривідний. Ось 81. Далі заднє крило. 83, 79, дах 74, задні двері 74, 74. Так, безключовий доступ зараз я нажму. Ось. Ще раз я продемонструю з цієї сторони внутрішню частину. Не фарбовано. Ось так по салончику виглядає спереду. Ось так карта виглядає. Кнопочки не затерті. Хром також не затертий. Показую з цієї сторони. Ось так все виглядає. 52, 36, 41. Задня карта. Всі кнопочки не царапані, хром також не царапаний. До речі, по кругу все скло оригінальне. Навіть лобове оригінальне. Так, далі показую ось цю дверку. 80, 78, 81, 66, 82, 71, 86. Ось гуму показую, що вона також в ідеальному стані. Ось крило покажу. Так, на автомобілі встановлені адаптивні ксенонові фари, є передній та задній парктронік, є дистронік. Так, ще раз покажу капот з цієї сторони, ось 75. Так, є протитуманні фари. Зараз ще продемонструю по салончику і заведу автомобіль. Покажу, як працює мотор. Так, в автомобілі є пам'ять сидінь. Ось сидіння не пориване, демонструю це. Також не продавлене, не прошите, не перешивалося нічого. Кермо також все в оригіналі, воно не фарбовано. Ось демонструю, як є.
Завів автомобільчик. Ось. Ніяких помилок немає. 246 тисяч рідного пробігу. Є підтвердження пробігу по сервісним книжкам. Навіть от зараз, якщо взяти останні документи, ось затверджено, що 30.10 був пробіг 245 тисяч. Тобто на автомобілі рідний пробіг. І також є інші документи, сервісна книжка, також які підтверджують цей пробіг. Ось так виглядає автомобіль по салону. Всі кнопочки, все повністю працює, клімат заправлений. Ось мультикермо. Повторююсь, автомобіль на максимальній комплектації. Зараз я відкрию капот і послухаємо, як працює двигун. Ось так працює моторчик. Ось так він працює. Повторююсь, масла, фільтра всі були замінені. Тобто автомобіль такий, що просто сів і поїхав. Ось так він працює. Ще раз салончик детально покажу. Ось так виглядає. Ось такий автомобіль. В дуже класному стані. Повний привід. Взагалі вважаю, що автомобіль вартий уваги. Тому дзвоніть, звертайтесь.